Вирішувати проблеми і займатися нею – це не одне й те саме. Я умовно поділяю для себе всіх людей і підприємців, в тому числі, на дві категорії, які говорять, що вони хочуть розбагатіти, чогось досягти, і ті, хто дійсно поставив собі таку мету. Спитай будь-кого, чи хоче він розбагатіти, всі скажуть так. Але коли справа стосується реальної дії, реального процесу, починаються захисні реакції, пояснення спливають, блокуючі упередження. Я не тільки не працюю з тими, хто просто сотрясає повітря, це базікання і словесний понос – це перше, що змушує мене викидати цих людей в відро. І навпаки, з тими, хто дійсно поставив собі певну задачу, я через свій метод в першу чергу знаходжу блокуючі упередження, ми їх нейтралізуємо і на їх місце запроваджуємо нові розвиваючі, які стрімко несуть до поставленої цілі. Що я рекомендую тим, хто тільки трендить, але дійсно має принаймні якийсь рівень треба? Про це в наступному відео.